Пограти баскетбол, настільний теніс або шахи та навчитись користуватись пандусом. На території Івано-Франківської міської центральної клінічної лікарні відкрили спортивний реабілітаційний майданчик. Займатись тут, зазначає керівник медзакладу Тарас Масляк, можуть усі пацієнти, як військові, так і цивільні.
Це дуже важливо, тому що ми розуміємо, що приміщення є одне, але тут вони і не тільки як реабілітація фізична, так і реабілітація іде емоційна, і психоневрологічна, тому що ми розуміємо, що природа, свіже повітря, гарне сонечко, от воно є і то, що є, то, що ви бачимо, мабуть, що спортивних майданчиків у нас всюди, в різних місцях є багато. А реабілітаційний – це, мабуть, що один із перших таких майданчиків, реабілітаційний майданчик, який ми зробили в Україні для реабілітаційного відділення і для тих людей, які в нас лікуються.
Лікар фізичної та реабілітаційної медицини Михайло Кобзей каже, важливо, щоб пацієнти, які проходять реабілітацію, виходили на вулицю та усвідомлювали, що після хвороби чи поранення життя продовжується.
Попробувавши тут пройтися чи проїхати на крісло колісному, вони повірять у себе, що ми не дурно говоримо і що є ще далі. І забезпечивши інклюзію, забезпечивши безбар'єрність, це ми можемо побачити на пандусах, що вони можуть за допомогою цих пандусів виїхати. Пройшовшись по різних структурах від піска, закінчуючи каміннями, галькою чи іншими цими, людина може повірити в те, що вона іде, живе і відновлюється.
Проходять реабілітацію у медзакладі військовослужбовці Віктор Владикін та Володимир Тимкович. Бійці вже встигли випробувати новий реабілітаційний майданчик. Кажуть, цей простір їм до вподоби.
Майданчик – це дуже класно, оскільки це надає можливість не тільки займатися в приміщенні, але й на свіжому повітрі. Воно відволікає і воно завжди краще, коли ти знаходишся на дворі, чим десь в замкнутій просторі. Хочеться побільше якось відчувати себе незамкнутим. Ось так.
Це прекрасна можливість відновити далі свою рухливість, розімнути суглоби, відповідно, так, аби вони правильно заживали, аби не було оцеї, знаєте, такої туговатості. Тому це прекрасна можливість для подальшої реабілітації.
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків впевнений, потрібно створювати якомога більше таких місць, де військові чи цивільні зможуть займатись та відновлювати функції м'язів.
Дуже важливо було, щоб розширити цей простір і Використали саме цю площу для того, щоб був такий майданчик для заняття реабілітацією. Все-таки реабілітація – це найбільше фізичні вправи, тобто це фізичне навантаження при правильному проведенні цієї реабілітації. Тому дуже важливо, що цей простір сьогодні виконаний, що є можливість займатися.
До слова, у планах міської влади та керівництва лікарні відкрити в Івано-Франківську реабілітаційний центр. Приміщення для цього є на вулиці Софіївка. Профінансувати облаштування центру вже погодились 5 міст-побратимів Івано-Франківська. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».